Харків давно спрямував свій шлях на створення безбар'єрного середовища і загальної доступності для всіх мешканців. Наразі втілюється в життя багато різних проєктів, таких, наприклад, як чат-бот для зворотнього зв'язку з харків'янами. Про це поговоримо з директором профільного департаменту Харківської міської ради Юрієм Шпарагою. Доброго дня, Юрій Іванович.
Доброго дня.
Чи створили вже в Харкові чат-бот, чи на якому етапі йде робота?
Я скажу так, що ми на стадії завершення цього процесу. Чому я так говорю? Тому що останні правки я коригував буквально вчора, і вчора ми їх направили для опрацювання програмістами. Я думаю, що це питання декількох днів.
Чи звертався вже хто з мешканців? Що питали? Які пропозиції висувають? Що пропонують?
Після того, як було озвучено, що створено департамент, ця ситуація, знаєте, підігріла її. Тобто люди побачили, що створена структура, до якої можна звертатися не кудись там в нікуди, а безпосередньо до цього департаменту. І ми сьогодні опрацьовуємо вже заявки як по лінії відомій в місті Харків 1562, тобто щодо питань інклюзивності і доступності. Приймаємо звернення від громадян по телефону. Ця тема, вона сьогодні дуже актуальна. Я думаю, що з кожним днем кількість звернень буде тільки збільшуватися. Більше того, тішить те, що люди звертаються з пропозиціями, наприклад, як облаштувати ту чи іншу вулицю, наводять приклади там інших міст із-за кордонів України, тобто як це влаштовано там, як вони бачили там. Тобто бажання людей, щоб цей напрямок був на достатньо високому рівні, тобто щоб саме права людини в цьому були забезпечені, він дуже високий, і ми це відчуваємо. Тобто звернення є. Це вже, по суті справи, зворотній зв'язок, тому що, наприклад, я спілкувався із однією заявницею, вона каже, та мені нічого не треба, в принципі, я живу як жила, але от було б чудово, якби зробили переходи з заниженими спусками з цими, щоб можна було по них пересуватися там, ну і так далі, і так далі. Тобто пропонують ряд слушних пропозицій, і це говорить про те, що харківська громада в даному випадку вона включилась в цей процес. Ми це відчуваємо.
Яка робота в цьому напрямку чекає попереду?
Те, що сьогодні болить, це фізична безбар'єрність. Включилися також і урбаністи, включилися фахівці, які займалися цією справою. Ну, хтось писав дисертацію в свій час, хтось якісь монографії писав і так далі. І цікавий такий момент, коли ми шукали фахівців щодо державних будівельних норм, ми їх шукали в Києві, вияснили, що це люди, наші харків'яни, і працюють в нашому вищому навчальному закладі. До речі, ми їх запрошуємо до себе, вже отримали від них згоду в Раду безбар'єрності при Харківському міському голові. Буде створений такий орган.
Юрію Івановичу, дякую, що поділилися інформацією і бажаю успіхів у всіх подальших ваших починаннях.
Дуже дякуємо і вам.